дев'яносто відсотків зовнішньої реклами в Чернівцях встановлюється самовільно. Чому підприємці піклуються про своє обличчя, а про обличчя міста забувають? Та хто з цим буде боротись, дивіться далі у сюжеті. У гонитві за грошима й увагою чернівчан приватні підприємці іноді забувають про безцінне обличчя історичного центру нашого міста.
Підприємницька активність в своїх, скажімо, не, не, не в кращих проявах.
Чернівці – одне з трьох міст України, чиї архітектурні здобутки внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тому те, що можна іншим областям, дозволити собі столиця Bukovina просто не має права.
Підприємці порівнюють, що в тих містах можна, там можна, а у нас чомусь не можна. Тому десь наші здобутки, входження до ЮНЕСКО, до Світової конвенції охорони культурної спадщини – це надзвичайно потужна річ.
Кожна вивіска, яка є в історичному центрі міста, повинна бути узгоджена у відділі охорони культурної спадщини і мати паспорт. Правила зовнішньої реклами чітко описані на сайті Чернівецької міської ради, тому для виконання їх потрібне лише бажання.
Є певні правила для вивісок, для того, щоб якось середовище міське в центрі нормально виглядало, то для того і зроблений цей відділ. Ну, люди це ігнорують, тому що часто у нас закон є, припис є, але його привикли не виконувати.
Тому розраховувати на совість підприємців вже не будуть. Громадські інспектори оголошують війну псуванню обличчя Чернівців. Байдужих до цього підприємців спочатку чекає штраф, а потім вилучення недоречної вивіски. Проте не лише контролювати нове, а й зберігати старе – мета небайдужих поціновувачів чернівецької архітектури. Та для цього потрібне вже не лише бажання, але й гроші.
Львів щороку виділяє близько десяти мільйонів гривень з, держ... з міського бюджету саме на реставрацію будівель. На жаль, Чернівці цим не може похвалитися, тому що, скажімо, ця галузь у нас не фінансується взагалі.
Тому лікуватимуть старовинні будівлі або з приватних кишень, або любов'ю. Та не всі підприємці забувають про архітектурну спадщину міста. Один з таких прикладів – ця кав'ярня. Власники спочатку поставили дешеві пінопластові форми, але згадали про автентичний декор на фасаді і відкрили чернівчанам приховану досі ліпнину.
Початок справжньої реставраційної роботи, тобто розчистили те, що було замазано частково до шістсотріччя, коли робився неякісний ремонт. І е, бачимо, що цей візерунок, ці арабески досить гарно зберіглися, просто їх ще треба до кінця реставрувати.
Цей заклад ставлять у приклад іншим, бо гроші з'являються і зникають, а неповторну атмосферу центральної частини міста можна знищити назавжди.